Чи є в Україні безкоштовна медицина? Вона є тільки на папері. І якщо ми далі будемо брехати самі собі і, найважливіше, брехати народу України, що в нас передбачено в Конституції безкоштовна медицина, ми не зрушимося нікуди, ні на один крок. Я хочу побачити людину в країні, яка піде до лікувального закладу і вийде звідти і скаже: мені на 100% все забезпечили. Я хочу побачити, як вона виглядає, ця людина. Такого не існує. З огляду на це, якщо ми чудово усвідомлюємо, що навіть комуністи не могли забезпечити 100% безкоштовну медицину, значить, ми тоді повинні вийти, визнати і сказати форму і формулу системи охорони здоров'я, які ми пропонуємо країні. Я хочу і вимагаю, щоб в країні все змінилося, в тому числі в системі охорони здоров'я. 23 роки йде одна і та сама бесіда про державний гарантований мінімум надання медичних послуг, про те, що треба відходити від койка-места імені Совєтського Союзу до конкретного пацієнта, про те, що треба давати автономію лікувальним закладам, про те, що на кінець-то треба запровадити протоколи, уже наступних 23 роки немає. Саме тому, завершуючи, дорогі друзі, свій виступ, до міністра. Уважаемый Сандро, у нас с вами есть 3 месяца. Есть парламент, парламент хоче змін, є міністерство, міністерство пропонує зміни. На вересень місяць я вимагаю результату. Результату як по прийняттю законів, так і результату по закупівлі медичних препаратів і лікарських засобів, так і забезпечення вакцинацією, конкретного результату.